Яке майбутнє у ваших стосунків і чи є воно взагалі? Така тема, знаєте, ризикована. Давайте спочатку дізнаємося, для кого це розкид, хто в нас ви. Людина, яка намагається зараз знайти гармонію в усьому. В принципі, ви людина-переможець по життю. Ви ніколи не пасуєте, ніколи не здаєтеся. Які б складнощі не були у вашому житті, ви завжди намагаєтесь їх пере, якось преодолеть. Ну, нагадайте мені потім у коментарях на українській мові, як це буде. Для вас важливо рухатися вперед і мати якусь мету, до якої ви йдете. Зараз ви шукаєте гармонію, шукаєте спокій, шукаєте якийсь, знаєте, такий баланс між зовнішнім і внутрішнім. І вам це вдається, у вас виходить це досить добре. Чи є майбутнє у ваших стосунків? Давайте подивимося, які почуття має до вас ваш партнер зараз. Які почуття має він до вас? Ну, по-перше, скоріш за всього, стосунки у вас зараз на паузі, і почуття в нього, знаєте, він багато думає, пригадує минуле. Є певне таке, знаєте, розчарування, така елемент депресії. Так, як було, його не влаштовує, так, як є, не влаштовує, якось по-інакшому він хоче, але не знає як. Багато думає про це, хотів би якось, якоїсь ясності, хотів би внести у вашу ситуацію якесь розуміння того, що буде далі і як воно буде все складатися. Багато невизначеного зараз у ваших стосунках. І почуття в нього, знаєте, такі невизначеності, незрозумілості, не знаю, що почуваю, окрім того, що так, як є, я не хочу. А як він бачить ваші стосунки у майбутньому? Як він бачить ваші стосунки у майбутньому? Ну, по-перше, він каже, що хотів би помиритися з вами, хотів би знайти порозуміння з вами. Ви для нього жінка дуже експер... така, знаєте, енергетично цікава, дуже м- харизматична. Слова забуваю зараз на українській мові. Страсна, пристрасна. Пристрасна жінка, до якої в нього багато чого є, в тому числі і пристрасть. І є оце непорозуміння, яке він хоче зараз залагодити. По карті Мир хоче помиритися з вами. А які стосунки ти готов запропонувати у майбутньому? Які стосунки ти готов запропонувати у майбутньому? Якісь інші. Каже, Каже, що хоче залишити позаду оці сварки, непорозуміння, ревнощі, е, зміни відчуває в своїх почуттях і каже, що е, багато думає, переосмислює те, що відбувається між вами зараз, те, що було колись. Є певне розчарування тим, що зараз відбувається, хотілося б якихось змін. Чи є майбутнє, чи бачиш ти це майбутнє у стосунках? Так, бачить. Бачить і готовий до змін. Більш того, готов прикладати зусилля для того, щоб ці зміни відбувалися. А, можливо, навіть приїде до вас у найближчий час з розмовою, і про, е, буде розмова про те, що а, потрібні зміни, потрібно змінювати те, що є, хочеться прогресу, хочеться розвивати стосунки. Тобто майбутнє він бачить, але хоче з вами поговорити про цю тему і дізнатися ваше бачення, яке ви бачите майбутнє у цих стосунках, і взагалі чи бачите ви це майбутнє. Отже, чекайте, бо колісниця карта досить швидка, це значить, що скоро він з'явиться у ваше життя.